Вітаю всіх! Як енергії аркану Повішений будуть впливати на нас сьогодні, дванадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року? Енергії дня Повішений е, у нас є, і місяць дванадцятий також повішений. А тому, можливо, будуть виникати якісь страхи, невпевненість, сумніви, коливання, щось буде незрозуміло, можливо, будуть затримки у вирішенні ваших питань. Хтось, можливо, захоче в цей день відмовитися від того способу життя, який був до цього часу. І потім буде приходити адаптацію у нових умовах. А дехто, можливо, захоче просто відсторонитися від реальності, піти у мір, мир ілюзій і там занурюватися у якісь свої негативні прояви. Також це може бути для когось переломний момент у вашому житті, тому що прийшов час щось визначити для себе або щось для себе переосмислити, зробити висновки свої. Можливо, доведеться на цей день чимось пожертвувати або відмовитися від чогось, якщо ви хочете, щоб ви рухалися вперед. Також на цей день, можливо, вам доведеться добровольно піти від повсякденних справ і проблем і зануритися у самих себе. На роботі в бізнесі цей день буде трішки такий важкуватий, у тому плані, що ну, можливо, сьогодні буде дуже туго просувати свої справи, можуть бути і обмани, і самообмани. Або, можливо, ту ситуацію, яка у вас склалася, ви не будете бачити у реальному світлі, і все потім виявиться зовсім не так, як ви це собі уявляли. Тож це не час для активних дій, а якщо у вас вже назріло таке питання, то е, краще змінити існуюче положення справ або провести реорганізацію свого підприємства, бізнесу, роботи, робочого місця, тобто там, де ви прикладаєте зусилля. В особистих стосунках, можливо, доведеться жертвувати своїми інтересами заради когось іншого, тому що, ну, буде певна така ілюзорність вашого положення і ваших можливостей, навіть зацикленість. Тому що ви захочете зробити більше, чим ви можете собі дозволити, а хтось не буде відповідати вам взаємністю. Або, навпаки, до вас будуть проявлятися позитиви, а ви того не захочете підтримати. Можливо, буде певна нестабільність у стосунках, або якесь зависання, і ви, вам доведеться з цим змиритися. Ну і, можливо, ваша буде безініціативність або безініціативність вашого партнера. Тож на цей день ну, не варто будувати великі плани, краще приділити, приділити увагу самим собі. І порада на сьогодні.
Утримайтеся від активних дій, більше спостерігайте, дозвольте, щоб у вашому житті все йшло своєю чергою, а ви не вмішуйтеся у цей процес, займайтесь краще собою. Можливо, це буде день для того, щоб ви більше перепочили, щось переосмислили у своєму житті або змінили своє ставлення до життя, до людей, до оточення, до тих подій, в яких ви знаходитеся. Можливо, у цей день хтось буде проходити, проходити іспити, де вам буде потрібно пройти певний урок і зробити певні висновки. Але загалом зберігайте свою віру і внутрішній спокій. Не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім розкривайте свою інтуїцію і свою творчість. Миру вам і гарного дня!